Друзі, вітаємо збірну України, яка повертається. І цієї суботи грає з Північною Македонією. Далі буде Мальта. І це два матчі, які не те, що не можна програвати, в них не можна втрачати очки. Ми ще маємо шанси на друге місце, ми можемо поборотися з Італією, і цим треба користуватися і битися до останнього. Звичайно, що у нас є проблеми. Особлива проблема — відсутність Віктора Циганкова. У нас були суперфланги і багато що ми тут втратили. Мудрик теж після пошкодження, але, думаю, він вийде і буде однією з основних фігур у цьому поєдинку. Україна показала з Північною Македонією, що може відіграватися навіть в критичних ситуаціях. Перший матч цих команд Україна виграла, програючи нуль два, виграли три два. І зараз просто треба грати в такому ж стилі, домінуючи з першої хвилини. Я думаю, що це можливо. У північних македонців теж є певні кадрові проблеми, хоча лідери, лідери на місці. Це Еніс Барді, і Еліф Ельмас. Дуже класні гравці, але я думаю, що загалом збірна України все одно сильніша. Сильніша індивідуально. Навіть з тими травмами, які є, навіть за відсутності Циганкова і Ярмоленка. Тому, попри, можливо, маленький коефіцієнт один шістдесят сім, я би взяв перемогу збірної України. Мотивація величезна. Ну і щоб дати щось побільше, я ще спрогнозую гол. Немає Циганкова, немає Ярмоленка. Мудрик після пошкодження, але скоріше він буде асистувати. Має забити тут Довбик. Тим більше, мені здається, що саме він буде виконувати пенальті, якщо його призначать. Тому мій другий прогноз – це гол Довбика у цьому поєдинку. Там коефіцієнт достатньо високий. Ви можете прочитати, який він на сайті рейтингу букмекерів. Також не забувайте дивитися відео на YouTube рейтингу букмекерів. Україна переможе, Довбик заб'є. Сподіваюся, що так і станеться.